З кожним днем ситуація на Донбасі для мирного населення погіршується. Під час перших пострілів та бомбардувань українські волонтери кинулися самотужки допомагати жителям Сходу. Саме волонтери та благодійники були першими, хто взявся вивозити дітей та дорослих із зони антитерористичної операції.
Фонд и бизнес группы эс ка эм эвакуировали, вывезли из зоны боевых действий около восемнадцати тысяч человек.
Доки влада у столиці вирішувала питання щодо евакуації людей зі сходу України і куди донбасівців розселити, наші волонтери в цей час вже діяли. Вони шукали для переселенців житло, збирали одяг та харчі.
Беда пришла на украинскую землю.
І це лихо на Донбасі об'єднало всіх українців. Сьогодні наші люди готові віддати останнє, аби хоч чимось допомогти жителям Сходу, які опинилися у зоні конфлікту.
Тут все волонтеры, да, э, тут все люди приходят э, в свое свободное время.
Намагається допомагати мирному населенню Донбасу і держава. Чи не щодня чиновники звітують про свої успіхи. А чотирнадцятого серпня українська влада показово відправила у східні регіони гуманітарну допомогу.
Машини з українським гуманітарним вантажем з Києва, Харкова та Дніпропетровська відправлені на Луганщину.
На Луганщину поїхало аж сімдесят п'ять вантажівок, у них вісімсот тонн гуманітарної допомоги. Але для української держави це мізерні цифри, бо благодійники вже давно відправляють на Донбас набагато більші вантажі.
Абсолютно искренне переживая за всех своих земляков, которые остались там, Ринат Ахметов поручил гуманитарному штабу сформировать и доставить в Донецкую и Луганскую области гуманитарный рейс в объеме не менее десяти тысяч тонн гуманитарной помощи. Это огромная по своим цифрам помощь.
Крім благодійних фондів, щодня допомогу для жителів Донбасу відправляють і прості українці. Вони самотужки везуть туди харчі та одяг. І під обстрілом з мінометів везуть вантажі мирному населенню. Однак українська держава чомусь не поспішає пліч-опліч співпрацювати з волонтерами. Та навіть більше, люди, які збирають кошти, аби допомогти мирному населенню, мають ще віддавати левову частку пожертв в державну казну, бо в Україні існує податок на милосердя.
Потому что если взять ту же самую Европу, к членству, где мы стремимся, на сегодняшний день большинство стран э, Ев- Европы, Европейского Союза, в них налог, э, благотворительная помощь не является доходом и не подлежит налогообложению.
У свою чергу народні обранці податок на милосердя скасовувати не поспішають. І кошти, які могли б піти на допомогу мирному населенню, відправляються до бюджету.
И ситуация такая, что если благотворительный фонд хочет оказать помощь человеку, любому человеку, на сумму свыше, чем тысяча семьсот десять гривен в год, тысяча семьсот десять гривен не в месяц, не в день, а в год, то, э, эта вся помощь, которая свыше, она сегодня обкладывается налогом от пятнадцати до семнадцати процентов.
Таким чином, за останні півроку благодійники та волонтери заплатили до бюджету податків на десять мільйонів гривень. Ці кошти вони могли б витратити на допомогу мирному населенню Донбасу. Натомість українська влада не дослухається до прохань волонтерських рухів та меценатів. Поки що народні обранці хочуть скасувати податок на благодійну допомогу для потреб виключно військових та армії. Відповідний законопроект підготували у адміністрації президента і подали до Верховної Ради. Однак у адміністрації президента чомусь забули, що для перемоги у війні на Донбасі треба робити ставку не лише на військових, але й на мирне населення. Бо не підкоривши серця жителів Східної України, зберегти цілісність нашої держави та спокій у регіоні буде складно. Сьогодні українська держава як ніколи повинна повернутися обличчям до мирного населення Донбасу.